Дівчатка, всіх вітаю. Хочу розпочати це відео не з вишивки, а ось цієї прекрасної орхідеї, яка в мене розквітла. Подивіться, яка вона красуня, гарнюня, неймовірна. І щас ще вам покажу. Так, ось в мене орхідея, бачите, яка розквітла? І ще в мене розквітла ось ця орхідея, показала вам свої шкарпеточки. Ось ця гарна орхідея, це мені Вікуся дарувала на день народження, моя подружка. І ось ці гілочки, як ви можете бачити, на них майже не лишилось вже листя, і я збиралась їх обрізати. Ну, обрізати, бо вони засохлі вже. І побачила, що ось ці молоденькі повипускали бутончики такі. І потім бачу, що і ці, які майже засохли, теж повипускали. І ось такі гарні квіточки. Вона вся-вся-вся буде квітнути в мене. Це перший раз, щоб так багато. І навіть на ось ці засохші, бачите, от, от маленький бутончик є і ось. Тобто, ну, вона буде вся квітнути, буде дуже гарна. Ось така красуня. Прекрасна в мене. От, ну що, Нельсон, а ну, сидіти, давай, сидіти. Молодець, покажи дівчатам, який ти чемний і гарний. Ти мій зайчик, ти мамін зайчик маленький, та? А зроби зайку, зроби зайку, зроби зайку. Ну, зроби, давай, зроби. Нельсон, давай, зроби зайку. Молодець, зроби зайку, молодець. Тільки квіточку мамину не зламай. А ну, давай, сидіти, Нельсон, сидіти, зроби зайку. Квіточки все одно заважають, да? Давай, зайка. Ти моя зайка, ти моя зайка, ти моя зайка сладка, ти зайка, да? Друзі, всіх вітаю, я Ліза, і ви на моєму каналі прекрасному. Похвасталась вам трішечки своїми квітами і зараз пропоную вам перейти до вишивки. Так, я цього тижня не робила ніяких зйомок, я трішки відпочивала від цього, тому, тому я вам зараз просто все буду показувати. Небагато насправді чого відбувалося, але поділюсь з вами своїми враженнями від минулого тижня. Так, ну по-перше, в нас нарешті, нарешті прекрасна сонячна погода, але все розтануло, бо дуже тепло. От, тому я дуже сподіваюся, що все ж таки сніг буде на новорічні свята, бо це вже за тиждень, навіть менше. <laughs> Різдво вже на носі. От. Е, що ще вам розповісти цікавенького? Так, пес сидить в мене в ногах, тому я думаю, що він не буде нам заважати дуже сильно.
Давайте почнемо з моїх невеличких придбань. Я замовляла на малій на, експ... на AliExpress там дещо, що вона просила, і замовила собі біконуси такі. Спробувати вирішила їх, що воно таке, бо дівчатка колись хвалили, але були тільки ці два кольори, то я замовила їх. Мені сподобались, дуже прикольні. Якщо знайду посилання, то я лишу його в описі, бо в них там багато всяких таких штук, і вони досить дешеві і класні, мені подобаються. Тож кудись їх буду приміняти. От, далі. Так, а далі я щось це. В мене були дівчата в гостях, і я дивлюсь, що немає, <laughs> немає в цьому, в цій коробочці біскарнюшки і мишки. То я думаю, так, а де вони могли, могли подітися? А я дівчатам давала коробочку подивитись, і вони в неї все склали. Ще собі ось таку поставила, знайшла, колись купляла, мені здається, на Мільфльор її. Тож вирішила доприкрашати стіл. Так, замовила собі ще на Мільфльор ось цю ниточку. Вона мені буде потрібна в моїх цих дітках. Ось в цих дітках моїх я нарешті планую розпочати цю свою серію, бо в мене вже купа цих буклетів є в моїх закромах. От така в мене колекція була, і я все ж таки вирішила розпочинати їх вишивати. Тож Іра зробила мені перенабір на дві схеми. І я, напевно, почну саме з цих, бо вони такі зимові. Ну, хоча і ті, і ті зимові, але все ж таки не знаю, вирішила розпочати саме з цих. Не знаю чому, і ще думаю, що ось тут, на цій лопаті, можна буде щось написати, можливо, але я не впевнена, подивлюсь. Подивлюсь, вони дуже прикольні. Зараз я... Ага, все ж таки один колір там. Вони дуже прикольні, бо, бачите, в них їх вуса і брови вишиваються фрузликами. От, а все, що ось тут білим зашито, це все вишивається ось цією Nordic Gold ниточкою. Не впевнена, що мені вистачить саме одного моточка, вона неймовірно блищить на сонці. От, це зараз вона така, наче просто біла, трішки така, як глянцева, скажімо так. А взагалі, в цілому, вона дуже-дуже блищить. Із таких цікавих матеріалів в цьому дизайні тільки ця нитка, якщо я не помиляюсь. Так, тільки ця ниточка, а взагалі в цих буклетах дуже багато різних цікавих, е, боже, цих <laughs> різних цікавих, е, <laughs> вилітіло слово з голови. Ну, ниточок використовується там всяких приколях.
Так. Також взяла собі, просто робила замовлення на Мільфлор, та і взяла собі е, ось цю біскарню від Jasnan. Дуже класна, зимова, мені подобається, гарна. І тут дуже крутецький embellishment pack. Дуже класний, подивіться. Е, так, показую, не ясно куди. Тут зірочки ось ці сніжинки, так? Вони, бачите, в такому окремому маленькому е, пакеті. Ось такі дуже класні, переливаються всіми кольорами. Тут дві бусини і бісер білий та золотий петіт. Класний пак. От, тож вирішила, візьму собі цю схемку, бо вона неймовірно зимова і блискуча. А замовляла я на Мільфлор собі також паки від Вікторії Попович до її нових біскарню. Це в мене до Лілії. Я вже один в мене є, я відкривала його. Так, а цей зараз глянемо. А цей в мене до Світ кохання, а ще третій, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, як називається. Взагалі в мене всі ці три паки є, тому я планую всі три її біскарню вишивати, бо вони дуже-дуже гарні. Так, мені тут поклали невеличкі подаруночки, то ми їх приберемо. От, тож були такі невеличкі покупки, і остання це взяла собі ось цей журнал з квіточками різними цікавими. Ось ці фіолетові, ну, звичайно, мені сподобались, бо я дуже люблю гортензія, це навіть не обговорюється. Вона просто неймовірна. Тож теж щось з цього буду вишивати. От, ну і що? Я пропоную нам з вами... Так, куди це складати? Ось так, нехай лежить тут. Я пропоную нам з вами перейти подивитись на те, що ж я навишивала на цьому тижні. Цього було небагато насправді, але, але було. Тож, давайте так, спочатку я покажу вам все, що в мене на п'яльцях, і потім покажу останній процес на рамі. Це ялинка від Shannon Christine, і я забула вам його показати в минулий раз. Не знаю, як в мене вилетіло з голови показати вам його, але як є. Так, я трішечки, зовсім трішечки просунула ось це біскарню від Reflex. Там в мене буквально два рядочки додалось, не знаю, чому в мене це така проблема. Сісти за нього. Ось так наразі воно виглядає. Зараз тут ще треба зробити один білий ряд і вже почну вибудовувати малюнок самої біскарнюшки. Вона буде, як бачите, не величка, в п'ять це має влізти. От, і сподіваюся, що я досить швидко її оформлю.
Так, ну тут нічого не змінилось, матеріали всі ті ж самі, ви вже їх сто п'ятсот разів бачили, тож не буду на це витрачати ваш час. Так, йдемо далі, показую вам ось цей свій міні-голд Dimensions. Я вже переставляла п'яльця і виглядає він наразі в мене ось так. Тут, от я не пам'ятаю, тридцять, напевно, з чимось відсотків. Так, ну, сорок, близько сорока, напевно, відсотків наразі в цьому дизайні є відшито. Я приймаю участь з ним в марафоні від Олі Коби в Інстаграм. Дуже прикольно, мені сподобалось, до речі. Ось сьогодні шістнадцяте останнє завдання. І це дуже цікаво. Я думаю, що я тепер буду намагатись відстежувати і приймати участь в кожному її марафоні, бо мені сподобалось завдання, ну, нескладні, дуже цікаві. Ліміту по хрестикам нема, ну там мінімальний сто, ну для мене ж сто хрестиків це таке. От я сто точно в день можу вишити спокійно. Тому для мене це було дуже цікаво. Я сподівалася, що я трішки більше повишиваю, але було дуже багато роботи, бо перед святами всі готують подарунки. <laughs> От, і треба було багатенько попрацювати, скажімо так, ці півтори, півтора тижні. От. Тож вийшло не так багато, як я сподівалася. Я сподівалася, насправді, що цей дизайн я просуну хоча б до вісімдесяти відсотків, але, на жаль, не встигла. От, і до Нового року, скоріш за все, я його не закінчу, але я буду намагатись, бо цей дизайн і ялиночку від Shannon Christine я б хотіла закінчити ще в цьому році, щоб це було два фініші двадцять третього року в мене. От. Тож, ось такий він гарний. І буду його потрошку просувати. Звірят майже всіх вже вишила. Все, залишився в мене там фон будиночок з ялинками, один кардинал ось тут і Савунія тут, і все, і е, Марія з малим, і вівці. Така краса буде. Думаю, що ялиночки будуть досить швидко і цікаво вишиватися. От, далі наступний мій дизайн – це ось цей від Mirabilia Фонтан. Він в відшиві, дівчата, буде дуже-дуже красивий. Якщо ви мали сумнів щодо цього дизайну, брати його, не брати, там, чи ще якісь там моменти у вас в голові були е, сумнівні, то якщо він вам, в принципі, подобається, то вживу він просто неймовірний буде.
Показую вам, тут в мене наразі теж близько двадцять відсотків щось таке, і ось так він виглядає. Як бачите, я вишила нижню частину з водою саме, ось цю, так, ось цю з водою, майже всю зашила. Тут один колір, ну тут трішки це буквально на пару годинок роботи. Ну, не враховуючи, що бісера ще треба буде пришити. І я вже почала дівчат вишивати. І ось так вони в мене виглядають. Виходить, що е, ця дівчинка така більш бірюзові такі е, кольори, а ця така більш зелена і е, така, як мох кольору буде. Ось, е, величка робота буде. В мене тут відріз, пірмін тридцять два каунт п'ятдесят на тридцять п'ять. Ось колір ви можете бачити. Е, замовляла на Мільфльор. Ось така краса. Ось, так що в мене вже ось такі просування. Вишивається досить легко, тому що можна взяти один колір і поступово-поступово його вибудовувати. І це досить прикольно. Тут чотири види е, керена. Ну, я вже теж показувала матеріали, покажу вам, напевно, вже їх ще в наступному відео. Тут е, один кренік, ним буде вишиватися, якщо я не помиляюсь, вже сама вода, яка стікає зверху фонтану. І тут, якщо я не помиляюся, вісім або десять видів бісеру. Ну, щось таке, бісеру дуже багато, крейнік один і чотири керени – це теж дуже багато. Тому така робота досить виходить небюджетно, скажімо так, якщо все це купляти, але якщо з подружкою на двох, або навіть на трьох, бо ниточок вистачить точно. Навіть на чотири, напевно, таких роботи, тому раджу купляти матеріали на двох, на трьох. А там подивимось, коли я її закінчу, я точно вже зможу вам сказати, наскільки вистачить бісера, бо я пак покупала, і наскільки ниточок вистачить, і тоді вже зможете з подружками збиратися і купувати собі матеріали, бо це дуже-дуже гарний дизайн, я дуже раджу всім його вишивати, він дуже красивий в відшиві. Бо як всі ми знаємо, що всі ці е, дизайни, в яких є е, такі цікаві матеріали, бісер, ниточки якісь такі заморські, <laughs> от, то воно не передається так на відео і на фото, як воно виглядає вживу. Так, це другий дизайн, з яким я приймала участь в марафоні. Так, ще один, який я вам дуже давно не показувала, це Лукас мій зимовий. Ось так він наразі в мене виглядає. Я почала будувати дорожку, як мені казала е, Таня, Що саме складне — це цей кущ, а там далі вже буде легше. От, тому я їй повірила і пішла будувати доріжку, і вона будується досить легко. В принципі, от, тому тут багато, дуже багато зашивки ось тут от білим-білим кольором. І це спрощувало мені деякі моменти, тому що я могла взяти два-три метри ниточки, грубо кажучи, і шити їй спокійно собі, і не відволікатися, і це дуже пришвидшує роботу. Але, як ви можете бачити, наразі в мене вже з'явився кардинал, він повністю вишитий. Тут лишилось декілька хрестиків тільки додати білим кольором, щоб позначити сніжинки, які пролітають повз пташечку. Та? І вже почала зашивати далі фон. Тут якісь кущики ще такі невеличкі, і вже десь ось в цьому районі, так я вас занадто наблизила, десь ось в цьому районі, вже ось в цьому, буде в мене е, повозка ця, карета, не знаю, з коником і з людьми. Тож я вже потрошку-потрошку сунуся к одної е, четвертої <laughs> роботи. От, я дуже сподіваюся, що за зимку я хоча б відшию до двадцяти п'яти відсотків. Це буде прекрасно. Але в цілому я намагаюсь десь тисячу хрестиків в тиждень на ній вишивати, щоб хоч якось просувати. Хоча я розумію, що навіть якщо я буду весь рік по тисячі хрестиків в тиждень вишивати, це буде десь, напевно, відсотків сімдесят роботи готової на кінець року, може менше навіть. Навіть, напевно, менше. Це буде сорок відсотків, да, десь до шістдесяти відсотків в мене буде готова. От. Тому я буду намагатись прискорюватись. От якщо я візьму по дві тисячі хрестиків в тиждень на неї вишивати, то я зможу закінчити її до кінця двадцять четвертого року. Якщо в мене це вийде. Але не знаю, поки не знаю. Поки йде легко, тисячу реально вишивати в тиждень. Більше не знаю, подивлюсь. Подивлюсь після Нового року, бо є деякі плани. От така краса. В цілому мені подобається цей дизайн, тому все ок. Далі, далі ланарти. Я, мені здається, його не просувала на цьому тижні. Як він був на минулому, так і він є. Але все одно покажу вам його, бо він просто гарний. Теж хочу швиденько відшити цей дизайн, він невеличкий, хоча по об'єму він виглядає як великий дизайн, але в ньому всього дванадцять, ну, тринадцять тисяч хрестиків майже, так само, як і в Gold Petite від Dimensions. Тому, в принципі, його за два-три тижні можна вишити спокійно.
От, така краса. Так. Ну і що, дівчата, я пропоную перейти нам з вами до дизайну, про який я забула на минулому тижні, і роздивитися його. І так, це прекрасна ялинка від Shannon Christine. Для цього я вимушена була зняти вас з... зняти камеру зі штативу і показувати вам це на рамі. Ось так, знімаючи з рук. Ем, дуже красивий дизайн. Мені він дуже подобається. Вся ялиночка повністю зашивається крейніком нуль нуль два номером. От, це четвірка. Для мене йшов цей е, фрагмент <laughs> вишивки досить легко, бо це двадцять вісім каунт, і в принципі ця ниточка в одне складення дуже легко проходить повз основу, скажімо так. Вона в мене не плуталась, нічого не робила, все просто чудово. Тож крейніком вишилась в мене досить легко і досить швидко. І це все завдяки, знову ж таки, марафону від Олі, бо були дуже завдання, які підходили під цей дизайн. Також одне з завдань було вишити ем, новорічні... Ой, якось там так було сказано цікаво, що можна було вишивати новорічну атрибутику в плані їжі, якщо не помиляюсь, типу мандаринки, кориця, щось таке, і пуансетія туди також входила, тож я вишивала свої пуансетії прекрасні. От, рамка зашивається трьома кольорами досить легко. Єдине, що ось тут трішечки треба буде повідраховувати. А самі іграшки вишиваються і пуансетії нелегко, бо тут дуже-дуже багато три чверті хреста. От я вам зараз наблизила, ви можете бачити, в фіолетових кульках прям кожна сторона з четвертинками, і в пуансетіях теж є четвертинки. Також в мене нема одного з зелених кольорів, якого тут найбільш всього треба буде його замовити. І е, хочу його вишити повністю наступним, або може останнім, не знаю, подивлюсь. В ньому також буде багато три чверті хреста. Також тут вишивається дуже багато бісеру, білий і червоний, якщо не помиляюсь, чи золотий. Так, білий золотий, обманюю вас, білий золотий. І також тут робиться багато бекстіча, також таким е, золотим крейніком гарним. То тут ще роботи багато. В мене ще лишилось тут дві з половиною тисячі хрестиків по програмі.
Ну, а візуально ви ж бачите, що тут лишилось зашити трішки, а все інше це бісер і бекстіч. Тож така краса. Треба замовити собі цей колір ді ем сі і вже зашити повністю всі хрестики хочу. І буду пришивати прикраси на цю ялиночку, неймовірно. Дуже гарна ялинка, я прям в захваті від неї. Тож ось цей дизайн, я впевнена, що я закінчу до кінця року, а Dimensions Mini Gold, не знаю, я буду намагатися це зробити, бо не хочу. Це маленькі дизайни досить, їх можна вже оформити, і, в принципі, цієї зими насолоджуватись цією красою. І саме для цієї ялиночки я лишала місце в себе на стіні. Сподівалася її до Різдва встигнути, але не встигла, бо в марафоні різні завдання, всі їх до цього дизайну не застосуєш. Плюс так ще роботи трішки навалилась на мене, тому було чим зайнятися, скажімо так. Ось така красунька в мене. Ну що, дівчата, напевно, на цьому будемо закінчувати. Так, ну що ж, дівчатка, я думаю, що на цьому ми можемо з вами спокійно закінчувати це відео. Я вам, в принципі, всі свої просування показала, за все розповіла. От, нічого цікавого, та? <laughs> Цього тижня не відбулося. В тому плані, що вишивки немає, є різноманіття процесів, це мої п'ять, як я і заявляла, таких активних процеси, плюс біскарню шосте, але воно щось в мене не активне. Тому якось так, я буду на цьому тижні намагатися добивати свої оформлення, які прикладні я маю дооформити. Двоє для мене, які лежать в мене вже, напевно, роки три. І також для дівчаток я хочу дещо, вони попросили подушечки ці бісерні пооформлювати, то я хочу їм оформити, щоб до Різдва вже їм відправити їх, і вони вже їм насолоджувались, скажімо так, бо кінець року, дівчатка хочуть якісь підсумки бачити. От, тому на цьому тижні, напевно, буде цікаво. Думаю, покажу вам декілька оформлень, покажу вам, сподіваюсь, хоча б один фініш. От, і також сподіваюся, що покажу вам дуже добрі просування. А також, можливо, можливо, але я не впевнена, на цьому тижні в суботу я проведу прямий ефір. Я оголошення зроблю в інстаграм в п'ятницю з цього приводу. От, тож подивимось, я зроблю, напевно, опитування в інстаграмі. Якщо дівчатка скажуть, та давай збиратися, то, напевно, ми зберемось все ж таки в суботу. От, а якщо ні, то тоді вже, напевно, після свят. Бо я розумію, що свята, всі готуються, всім ніколи, тому Такі моменти. От, ну що ж, на цьому, напевно, закінчимо з вами. Кажу вам па-па, дякую за перегляд, дуже буду вам вдячна за вподобайку. Також буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, тому що майже сорок відсотків людей не підписуються. Це погано для рейтингу каналу. Я хочу, щоб ви допомагали мені просувати свій канал, бо я хочу, щоб якомога більше наших дівчат бачили красу цю всю, яку я вишиваю. Все, дівчатка, всіх люблю, обіймаю, гарного всім дня, гарних свят, гарних, гарного настрою, щоб все було як є. Також не забувайте донатити, бо це наразі дуже-дуже необхідно, тому що, на жаль, ми втомлюємося від всього цього, так само, як і наші воїни, і мотивація їхня падає для того, щоб нас захищати. А ми можемо їх підтримати і їх мотивацію тільки своїми донатами. Тому раджу всім хоча б потрошку, хто скільки може. Я дуже сподіваюся, що кожен з нас хоча б сто гривень на тиждень може виділити на донат, тому буду вдячна, якщо ви будете донатити. Все, всім дякую і всім па-па!